Начали. Коли саме зникла ваша дружина?
Не знаю, певно, сьогодні.
Бачу, у вас чудові стосунки.
Та нормальні у нас стосунки. Вона на якусь триденну конференцію поїхала. По роботі.
Ех, суші ще й холодні. Ну що з тобою поробиш?
Смачного. То, може, мою дружину почнете шукати?
Для цього нам потрібна інформація. Що це за конференція, де вона відбувається.
Та я особливо у справи Віки не лізу. Ну, займається чимось, то й слава Ісу. А та конференція десь у Кончі-Заспі мала відбуватися.
То нам по всій Кончі-Заспі ходити і питати, чи не мала до них Віка Неділіна приїхати. Чим саме вона займається?
Ну, малювала якісь плани будинків, меблі до них людям допомагала підібрати. Ну, щось таке.
Тобто ваша дружина – дизайнер інтер'єрів. І поїхала на конференцію Кончі-Заспу.
Ну, виходить так.
Але доїхала вона туди чи ні, ви не знаєте.
Слухайте, вона на тій конференції раз на місяць їздить. У них там лекції якісь проходять чи збори. Я не знаю, чому її лишній раз смикати.
А сьогодні ви хоч спробували їй зателефонувати?
Ви думаєте, я тупий? Я одразу, як те повідомлення отримав, зателефонував їй. А телефон був поза зоною. Вона ніколи його не вимикає. Тож до вас одразу і звернувся.
А де у вас смітник?
Ну то що робити будемо?
Ми будемо шукати вашу дружину та її викрадача, а ви шукайте гроші.
В сенсі? А де я такі гроші візьму?
Ну, пару тисяч можу я позичити. Гривень, звісно. А решту?